У мистецькому просторі «Ангар» театр «Гармидер» влаштував прем'єру вистави-дослідження «ПЧІЛКА». Вистава відбулася шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за підтримки Українського культурного фонду й у співпраці з Волинським національним університетом імені Лесі Українки. Головна мета та ідея проєкту – не лише віддати шану Олені Пчілці, якій цьогоріч виповнюється сто сімдесят п'ять років, а й показати всі грані її могутньої особистості як письменниці, культурної діячки, патріотки та просто жінки і матері. Режисеркою та сценаристкою моновистави-дослідження стала Руслана Порицька.
Мета – повернути ще одне ім'я Україні, долучитися до повернення, тому що сто сімдесят п'ята річниця від дня народження, і це такий момент, який не можна упустити, тому що якраз це такий акцент важливий. Але чому саме Пчілка? Вона одна з тих, кого потрібно повертати. Так склалося зараз, що вона, за нею мають йти інші імена, тому що, звісно, що і багато інших імен було втрачено за е, покритою пилюкою цією забуття і, зрештою, зовсім іншими такими е, негативними контекстами, е, ну, через це перебування у радянських тенетах.
На виставу завітали ректор Анатолій Цьось, народна депутатка Ірина Констанкевич і проректорка з навчально-виховної роботи та комунікації Наталія Благовірна.
Під час підписання угоди про співпрацю із Гармидером виникла ідея, а чого б не поставити гарну, гарну виставу за мотивами Олени Пчілки. І я щасливий, що сьогодні мав можливість побачити цю виставу, відчути емоції, дуже великий комплекс емоцій, як від позитивних, так і до певних агресивних емоцій, тому що Олена Пчілка була, ну, видатна особистість і дуже різна. І яка була Олена Пчілка, напевно, кожен скаже своє бачення, і це буде правильно. Тому дякуємо ще раз театру «Гармидер», дякуємо Українському культурному фонду, дякуємо всім, хто до, до, причетний до цієї вистави, і дякуємо рідному університету.
Ірина Констанкевич поділилась своїми враженнями, зазначивши, що захоплена можливістю сьогодні відчути дух і творчість Олени Пчілки.
Мистецтво якраз полягає в тому, щоб в дуже короткому часі через сильний образ передати щось велике. От мені здається, що сьогодні все вдалося.
Прекрасна гра, прекрасний образ, талановита пані Наталя, талановитий Гармидер, талановиті молоді люди. Я думаю, що мрії Олени Пчілки здійснюються от якраз в нинішньому поколінні через сто з лишнім років, але явилися от через таких потужних людей.
Роль Олени Пчілки виконувала акторка театру «Гармидер» Наталка Шепель. Пані Наталя розповідає, що її основним завданням було показати Олену Пчілку з різних сторін, розкрити її багатогранність та глибину характеру.
Олена Пчілка – це такий всесвіт помножений на, не знаю, на багато-багато квадраті, там, не знаю, в кубі. А, тому ми брали якісь основні її, на нашу думку, цікаві е, історії і спробували вписати, створити сценарій, сценарій і режисерка, і сценаристка Руслана Порицька. Оце її ідея. І ми хотіли, щоб ми знали про те, всі знали про те, якою була Олена Пчілка. Це наше головне питання, яке звучить протягом вистави, тому що вона була різною. І найперше це була людина зі своїми слабкостями і зі своєю неймовірною силою. Але ця людина наша, це наша аристократка, це наша письменниця, це взагалі жінка, яку ще нам десь попереду потрібно буде це пізнавати і розкривати все більше і більше.
Жінка з перцем дуже красива та впевнена, шляхтянка, яка вражає своєю харизмою і глибиною думок. Цього вечора кожен глядач пізнав для себе справжню Олену Пчілку та зумів заглянути в очі тій, хто народилася сто сімдесят п'ять років тому, і відчути всю глибину й емоції цієї великої культурної діячки.